Князь Володимир Всеволодович Мономах – політичний лідер Київської Руси, освічений державотворець, дипломат і письменник. Мати Володимира – дочка візантійського імператора Костянтина Мономаха. Тому Мономахом назвали і її сина. Володимир Мономах є знаковою постаттю в історії середньовічної Руси України. Старокиївські літописці називають його добрим дбайливцем руської землі, який боронив її від зовнішніх ворогів і від внутрішніх міжкнязівських чвар. Він, мовлячи словами давньоруського книжника, просвітив руську землю, наче сонце, і слава його розійшлась по всіх землях. Вітаю, друзі! Ви на каналі Пані Людка, і як ви вже зрозуміли, сьогодні у цьому ролику, в шостому випуску моєї так званої програми «Українці, що надихають», ми будемо говорити про таку легендарну історичну постать Володимира Мономаха. Перед тим, як розпочати наш ролик, попрошу підтримати мене вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим відео. Діліться своїми думками. Якщо ж вас цікавить дана історична особа, то залишайтесь, і ми будемо починати. Володимир, наречений у хрещенні Василієм, народився 1053 року від шлюбу улюбленого сина Ярослава Мудрого Всеволода з дочкою візантійського імператора Костянтина IV Мономаха Марією. Його хрестильне і княже ім'я свідчить нам про те, що, схоже, його було названо на честь його прадіда Володимира Василія Великого, хрестителя Руси України. Володимир Мономах своє княже служіння розпочав 15-річним отроком, коли 1068 року через вигнання старших Ярославичів із Києва він здійснив свою першу подорож-місію до Ростова. Спочатку, як згадує сам князь Володимир Мономах, його отець, а саме Всеволод Ярославович, відправив його на князювання до Ростова крізь В'ятичів. Потім же ж він перейшов князювати до Курська. Войовничі племена в'ятичів були ще язичниками і вели примітивне життя в лісових пущах, тож могли вчинити збройний напад на загін дружинників, що супроводжували юного князя. Володимир Мономах спочатку князював у Чернігові, потім у Переяславі, а потім 1113 року вже у Києві. Загалом його зовнішня політика була спрямована на боротьбу з половцями та їхнім незмінним союзником Олегом Святославовичем. Володимир Мономах у своїй внутрішній політиці та державній ідеології культивував таку ідею незламності Київської держави, намагаючись запобігти її розпадові на ряд різних князівств. Разом з тим він дотримався такого принципу, що кожен князь повинен успадковувати володіння свого батька. Володимир Мономах організовував князівські з'їзди, підтримував культ святих Бориса та Гліба. Вотчинним монастирем Володимира Мономаха був Видубицький. Саме за його підтримки тут було створено гурток книжників, тобто осередок книжників Видубицького монастиря. Сам Володимир Мономах також не цурався пера. Головний твір Володимира Мономаха – це «Повчання дітям», його граматиця.
Щодо часу його написання існує декілька варіантів. Наймовірніше, вона могла бути написана у 1117 році. Повчання Володимира Мономаха має чіткий план. Перша частина – це своєрідний морально-релігійний вступ, наповнений цитатами зі Святого Письма. Друга частина цілком світська, містить світські поради щодо політичних питань, зокрема князівської моралі. Спочатку мова йде про обов'язки князя та загальнолюдські. Третя частина, поради і висновки автора, пояснюються прикладами з його власного життя. Можливо, над своїм твором Володимир Мономах працював протягом багатьох років. Перша частина була написана тоді, коли він готувався зайняти київський стіл. Це своєрідна передвиборна програма князя, з якою він вступив у боротьбу за Київ і переміг. Друга частина, де в основному описано походи князя, його військові дії, творилась в час правління Руссю. Третя постала найпізніше, коли Володимир був у літньому віці, незадовго до смерті, тому й прозвучала заповіт руського правителя своїм синам і нащадкам. Повчання Володимира Мономаха написано у формі літопису автобіографії. Вже звертання Володимира Мономаха на початку твору говорить про те, що автор адресує цей твір не виключно синам, а широкому читацькому загалові. Власне, релігія і мораль постають із повчання два визначальних принципи, якими кожна людина повинна керуватись у своєму житті. Для Володимира Мономаха це дві основні категорії, через призму яких бачиться і розуміється світ. Великий київський князь категорично виступає проти убивства людини, навіть якщо вона й заслуговує смерті. Він репрезентує основні принципи кодексу рицарської честі: давати клятву, якщо впевнені, що дотримаєтесь її, не порушувати даного слова, на війні покладатись тільки на себе, закликає шанувати гостя. Великого значення надає Володимир Мономах наукам, навчанню. Такі настанови складає першу частину повчання Володимира Мономаха. Друга частина твору – це розповідь Володимира Мономаха про труд. Князь детально оповідає про свої численні переможні та славні походи. Перший похід до Ростова через землю В'ятичів, у Ляхи, у Смоленськ, Новгород. Говорить про те, як батько посадив його у Переяславі, про битви з половцями, багато військових походів. З особливою любов'ю і гордістю описує Володимир лови. Пізніші розповіді мають узагальнюючий і повчальний характер. Князь ставить себе у приклад і радить чинити так, як він. Почавши з допомоги бідним, сиротам та вдовицям, Володимир переходить до правосуддя взагалі, вимагаючи м'якості суду. Він був проти смертної кари. Він радить давати хресне цілування лише тоді, коли людина певна, що зможе виконати свої обіцянки. Потрібна пошана до духовенства та до старих, піклування про хворих, відсутність гордості, пам'ять про смерть і відповідно до цього ставлення до матеріальних цінностей. У повчанні відображено ідеологічні орієнтири політики Володимира Мономаха. Це своєрідний виклад політики і життєвого шляху великого київського князя, зроблений ним самим.
Автобіографічний твір Володимира є видатним літературним і педагогічним твором свого часу. Повчання Мономаха – своєрідний політичний заповіт князя. Володимир утверджує тут культивований ним принцип успадкування князівського престолу. Сам Володимир отримав київський престол, порушивши принцип старшинства, але з волі й бажання киян, тому надалі він все ж закликає своїх нащадків свято дотримуватись цього принципу, вбачаючи у ньому запоруку єдності та стабільності держави. Володимир Мономах звертається не тільки до своїх синів, а й до всіх руських князів, закликаючи їх завжди пам'ятати про високі обов'язки влади. Саме цей твір найкраще виражає ідеал людини у письменстві XII-XIV століть. Коли 1113 року в Києві помер князь Святополк, кияни, розчаровані його не дуже вдалим володарюванням, підняли повстання, вимагаючи собі за князя Володимира Мономаха. Дослідники схильні вбачати в Київському повстанні 1113 року тонкий розрахунок князів, претендентів на київський стіл, передусім Мономаха. Адже згідно з правом, вотчини Володимир Всеволодович не міг посісти київського столу. Певної законності його утвердженню в Києві, власне, надали повстанню воля киян. У його безпосередніх володіннях перебували величезні території. Крім Переяслава, Новгорода і Києва, Мономах заволодів Турово-Пінською землею, трохи пізніше Волинню. Авторитет князя був незаперечний, тож ніхто не наважувався противитись його волі. Крім того, для налагодження мирних стосунків між руськими князями Володимир Мономах використовував шлюби. На раді села Берестовому, участь у якій брали, крім дружини Мономаха, військова дружина з Києва, Білгорода, Переяслава, було ухвалено устав, що являв собою доповнення до Руської правди. Правління Володимира Мономаха стало часом розбудови Києва. У столиці, зокрема, було споруджено міст через Дніпро. Зовнішньополітичні зв'язки Руської держави часів Мономаха були навдивовижно різноманітні. Володимир Мономах здійснив кілька успішних походів проти половців. Проте за часів Мономаха вони вже не були занадто войовничими. Володимир Мономах помер в квітні 1125 року. Поховали князя так само, як його батька, в Софіївському соборі, що було виявом його величезного авторитету, настільки великого, що він без жодних заперечень забезпечив утвердження на київському столі Мстислава, старшого з Мономаховичів. Що ж, друзі, а на цій ноті ми закінчуємо наше відео. Надіюсь, воно вам сподобалось, ви оціните його вподобайкою і підпишетесь на канал. І також розповідайте мені про свої враження нижче під цим відео. І до наступних зустрічей. Бувайте!